Розплата за правду – саме так оцінює своє виключення з лав партії «Удар» Юрій Соловей. Про це він заявив на брифінгу для місцевих журналістів. Як він стверджує, цими вихідними на півтаємному режимі відбулося засідання політради Івано-Франківської обласної організації партії «Удар». Там без якихось серйозних підстав позбавили партійного квитка голову міської організації.
Виключали Юрія Солов'я з партії, так звана, я інакше не можу назвати, політрада обласної організації. Чому так звана? Всього-навсього політрада обласної організації налічує 7 чоловік. При тому, що партійних осередків в обласній організації 23. Насправді політрада обласної організації, я вважаю, вона не висвітлює інтереси всієї обласної організації, тому що 7 чоловік не можуть представляти інтереси обласної організації партії «Удар» в політраді.
Екс-ударівець припускає, політрада виконала чергову забаганку голови виконавчого комітету партії «Удар» Віталія Ковальчука, котрий має звичку приймати усі рішення в одноосібному порядку.
Коли я отримав інформацію про те, що попри заяви лідера партії Віталія Кличка про те, що «Удар» участі у формуванні виконавчої гілки влади не бере, «Удар» насправді активно бере участь в дерибані владних посад на території України в центральних органах виконавчої влади і на рівні губернаторів нашої держави.
Юрій Соловей також зауважив, що партійне керівництво «Удару» не зробило жодних висновків після Майдану. Він не погоджується з тим, що рішення про відмову балотуватися на пост президента України Віталія Кличка не обговорювалося в первинних партосередках. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.